Як вийти із завченої безпорадності? В першу чергу це відновлення працездатності. Я можу собі допомогти, від мене щось залежить. В мене є ресурси, я щось можу і щось знаю. Соціальні зв'язки. Я є частиною соціуму, я належу до певної спільноти, я можу розраховувати на чиюсь допомогу. Переконання. Я хороший, я такий, який я є, яким маю бути. Я гідний чиєїсь допомоги, любові, співчуття, прийняття, щастя, здорового самопочуття. Я гідний ресурсів, я гідний бути собою. І результати. Я можу щось робити, я маю результати своєї роботи, я маю досвід, який підтверджує, що я хороший, я сильний, я можу отримувати результат.